Привіт! Сьогодні ми розпаковуємо новенький Samsung Galaxy A55 на 5G 128 на 8 ГБ. Придбав у магазині Allo. Зараз разом з вами відкрию, подивимось, що в комплекті. Так, зразу видно голку для зняття сім-латку. Макулатура, гарантійний талон, інструкція по стандарту. У комплекті також є кабель Type-C для зарядки. Відкриття самого смартфону. У мене модель на 128 ГБ і 8 ГБ оперативної пам'яті. Для більшості користувачів цього більш ніж достатньо для комфортної роботи. Екран у нього досить великий, 6,6 дюймів, з AMOLED матрицею. Ну, тобто картинка буде гарною, насиченою. З різних ракурсів показую. Ну, тобто на столі він лежить і хитається. Тому треба купляти чохол. Камера основна у нього на 50 мегапікселів. Я її ще не тестував. Може, оновлю обзор. Батарея на 5000 мАч. Це досить нормальна батарея, її повинно вистачити з головою на цілий день використання активно смартфону. Що ще зразу замітив, те, що він доволі гріється при використанні, і це може невеликий, але мінус його. Але в цілому покупкою задоволений, смартфон влаштовує всі мої потреби.
Дякую магазину Allo. Доказ, що смартфон куплений саме у Allo.